Міністерство соціальної політики України анонсувало масштабну індексацію пенсій. Вже з першого березня розмір виплат перерахують на одинадцять з половиною відсотків, що дозволить підвищити дохід понад десяти мільйонів громадян. Телеграф розбирався, кого торкнуться зміни і якою тепер буде середня пенсія. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. В Україні індексацію пенсій проводять щороку для збереження купівельної спроможності пенсіонерів на тлі інфляції. Враховуючи, що у двадцять четвертому році ціни в Україні зросли на дванадцять відсотків, а середня зарплата на одинадцять відсотків, уряд встановив коефіцієнт підвищення на рівні одинадцять з половиною відсотків. Таким чином, пенсії зростуть у середньому на п'ятсот п'ятдесят шість гривень і вже у березні середній розмір виплат збільшиться з п'яти тисяч семисот вісімдесяти дев'яти гривень до шести тисяч трьохсот сорока п'яти. Індексація торкнеться пенсіонерів, що отримують виплати на загальних підставах, і пенсіонерів силових відомств, органів місцевого самоврядування та державних службовців. Також підвищення виплат варто очікувати пенсіонерам по інвалідності та у разі втрати годувальника через Чорнобильську катастрофу, а також особам з інвалідністю внаслідок війни. Окрім пенсій, з першого березня будуть проіндексовані страхові виплати для потерпілих від нещасних випадків на виробництві та професійних захворювань. Також перерахують страхові виплати для осіб, які мають право на компенсацію у разі смерті годувальника. За повідомленням Мінсоцполітики, вже з першого квітня автоматично проіндексують пенсії і для шестисот двадцяти дев'яти тисяч працюючих пенсіонерів з урахуванням оновленого страхового стажу. При цьому уряд встановив обмеження на розмір цього підвищення. Воно повинно становити не менше ста і не більше тисячі п'ятисот гривень. Вже понад тиждень папа Римський Франциск перебуває у лікарні із пневмонією з ускладненнями. Лікарі оцінюють його стан як стабільно важкий. За інсайдерською інформацією, вісімдесятивосьмирічний понтифік відчуває, що цього разу перемогти хворобу йому не вдасться. Ба більше, деякі джерела стверджують, що Франциску залишилося жити менше як сімдесят дві години. Якщо це дійсно так, Ватикану доведеться обирати нового папу. Телеграф з'ясував, як зазвичай проходить ця процедура і хто претендуватиме на пост голови Римо-католицької церкви. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Для того, аби стати папою, достатньо бути дорослим чоловіком до вісімдесяти років, який є хрещеним католиком. Втім, кандидати себе не висувають, гідних визначають виборці. Зазвичай папу обирають серед представників кардинальської колегії, до якої входить двісті п'ятдесят два вищих члена духовенства католицької церкви з усього світу. Конклав розпочинається через п'ятнадцять-двадцять днів після похоронних обрядів або відставки понтифіка. Кількість кардиналів-виборців не має перевищувати ста двадцяти осіб. Не пізніше двадцятого дня після смерті чи відставки папи вони відправляються у місце виборів – Сікстинську капелу Апостольського палацу Ватикану. Приміщення перевіряють на встановлення шпигунського обладнання і закривають до завершення виборів.
Для обрання папи необхідні дві третини голосів від загальної кількості присутніх кардиналів-виборців. Голосування проводиться чотири рази на день. Якщо консенсусу немає або кількість бюлетенів не відповідає кількості виборців, бюлетені спалюють, додаючи до них хімікати. Таким чином, чорний дим над Сікстинською капелою означає відсутність рішення, а білий – що Ватикан отримав нового папу. Після тридцяти трьох голосувань відкривається другий тур між двома найкращими кандидатами. Конклав завершується після того, як новий папа погоджується на своє обрання. Потім понтифік обирає собі ім'я, під яким буде очолювати церкву, і складає присягу. Серед наймовірніших кандидатів на пост папи називають шістдесятисемирічного кардинала Маріо Греча. Мальтійський генеральний секретар синоду єпископів раніше закликав звернутися до тих, хто піддається остракізму з боку церкви через свою сексуальну орієнтацію або сімейний стан. Папа Франциск звів Гречу в сан кардинала у двадцятому році. Його повною протилежністю є сімдесятидворічний кандидат з Угорщини. Кардинал Петер Ерде, колишній президент Ради єпископських конференцій Європи, є впливовою фігурою у політиці сучасної церкви. Як консерватор він виступає проти практики причастя розлучених або тих, хто повторно одружився. Також він відкрито висловлювався про свою незгоду з прийомом біженців, заявляючи, що це рівносильно торгівлі людьми. Ще його ймовірним кандидатом на пост папи є сімдесятишестирічний кардинал Реймонд Берк зі США. Він вважається провідним архіконсерватором у церкві. Зокрема, він оскаржив готовність Франциска дозволити розлученим парам, які розлучилися і повторно одружилися, приймати Євхаристію. Берк також оскаржив нову умову церкви щодо штучної контрацепції гомосексуалістів і цивільних шлюбів, назвавши її негожою. Стати понтифіком також може шістдесятип'ятирічний кардинал Фрідолін Амбонго Бесунгу з Демократичної Республіки Конго, який також критикував погляди Франциска, ба більше оголосив його доктрину щодо благословення неодружених та одностатевих пар недійсною на африканському континенті. Фаворитами у виборах також називають нідерландського кардинала Віма Ейка, італійського кардинала Матео Цуппі та філіппінського кардинала Луїса Антоніо Тагле. Останній, до слова, є лідером серед кандидатів на букмекерській платформі Polymarket. На його перемогу роблять ставки двадцять відсотків користувачів. Втім, більшість, а саме двадцять вісім відсотків юзерів, вважають, що у двадцять п'ятому Ватикан все ж не отримає нового понтифіка. Понад вісімдесят три відсотки від усіх шахрайських схем з платіжними картками в Україні припадають на інтернет-схеми, а методи зловмисників стають все більш витонченими. Через це навіть експертам Нацбанку та комерційних установ важко повністю викорінити шахрайство. У який спосіб частіше за все виманюють гроші в українців і чим можна захиститися від цього. Підписуйтесь на наш канал, докладніше далі.
Шахраї часто використовують психологічні прийоми, щоб змусити людей діяти імпульсивно, не обдумуючи свої кроки. Кількість зловмисників, що діють за допомогою соціальної інженерії, за останні два роки зросла майже на шістдесят відсотків. За попередніми підрахунками, за цей час шахраї вкрали у громадян близько одного мільярда шестисот мільйонів гривень, повідомляє УНІАН. Експерти називають п'ять схем обману, що активно використовуються злочинцями. Шахрайські інтернет-магазини заманюють клієнтів нереально низькими цінами, пояснюючи це ліквідацією складу, розпродажем контрафакту або продажем демонстраційного товару. Щойно покупець вносить передоплату, зловмисники перестають виходити на зв'язок або взагалі вносять клієнта у чорний список контактів. У телефонних дзвінках шахраї можуть представлятися співробітниками банку і лякати жертву тим, що її рахунок намагаються зламати, тому їм необхідно просто зараз отримати конфіденційну інформацію, щоб запобігти цьому. Психологічний тиск, навіювання та нейролінгвістичне програмування вкупі з ефектом несподіванки спрацьовує на багатьох громадян. Під час війни шахраї використовують соцмережі для фіктивного збору коштів для армії або ж просять про допомогу для постраждалих. При цьому часто використовують справжні світлини і назви військових бригад, представляються знайомими або родичами військових чи постраждалих. Також активно створюються фейкові сторінки реально існуючих фондів, що нібито збирають кошти на Зе Ес У або боротьбу з глобальними катастрофами чи епідеміями. Шахраї використовують імена відомих політиків або фондів, щоб паразитувати на громадянах, які довіряють їм та охоче реагують на ініціативи соціальної допомоги. Через те, що під час війни такі програми для українців дійсно стали поширеними в різних країнах світу, деякі громадяни попадаються на цю приманку. Клієнтів часто заманюють на фальшиві онлайн-програми допомоги, де різними шляхами заволодівають коштами жертв. Зловмисники розсилають повідомлення про нібито легкий заробіток в інтернеті. Насправді це спроба виманити персональні дані або гроші. Багато таких повідомлень з пропозицією роботи надходить начебто від популярних онлайн-платформ – Тіктоку, Ютубу, Розетки тощо. Ще один сучасний метод обману – нібито помилково надіслані повідомлення з даними входу до електронного гаманця іншої людини, де зберігається значна сума коштів. Передбачається, що отримувач такого повідомлення перейде за посиланням та скористається наданим логіном і паролем, аби вивести звідти гроші. Звісно, для їх зарахування йому необхідно буде передати зловмисникам свої банківські дані. У цій схемі жертва отримує невинне повідомлення від людини зі списку контактів, акаунт якої було зламано. У ньому міститься посилання, за яким необхідно зареєструватися, аби віддати свій голос за дитину, що нібито бере участь у конкурсі. При реєстрації необхідно буде ввести код, який надійде на вказаний мобільний номер. З цим кодом та номером телефону зловмисники отримають доступ до фінансових рахунків жертви.
Зловмисники надсилають повідомлення, де вказано, що посилка не може бути доставлена Укрпоштою через відсутність адреси. Клієнту пропонується перейти за посиланням та вказати свої дані, які потім використовуються шахраями для заволодіння особистими та фінансовими даними. Також вам може надійти сповіщення про посилку, яка дійсно чекає на вас у відділенні Нової пошти. Це відправлення з невеликою післяплатою, тому якщо ви часто отримуєте посилки з покупками, то можете разом зі своїми реальними замовленнями забрати і цю випадкову коробочку з якимось непотребом. Фахівці з кібербезпеки закликають українців бути обачними і виваженими під час користування соцмережами та телефонних розмов із незнайомцями. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.